Шановні мої підписники, всім привіт! Сьогодні в мене урочиста мить настала. Геть сьогодні раптово у мене вже підписників аж 1000 чоловік. Мені дуже радісно і я дуже-дуже вам вдячна. Сьогодні в день дяки я хочу зробити миттєвий тортик, тому що я хочу вам подякувати за те, що ви мене дивитеся, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви коментуєте. Мені дуже-дуже радісно і дуже-дуже я вдячна вам. У мене чоловік на всі тортики, які коричневі, каже пражський. <laughs> Я не знаю, як він пражський, не пражський, але це тортик. І навіть буде в нього зверху і помадка шоколадна. Так що давайте розпочнемо. Буду я його робити. Дуже цікаво те для нашого часу. Це тортик, тому що його потрібно робити. Не то, що потрібно, його можна робити в тій посудині, в якій ми будемо і відправляти його в мікроволновку. Для цього нам потрібна форма. Ця моя форма підходить для СВЧ, тому що вона має такий склад скла, що можна. Діаметр моєї форми 20 см. І що цікаво, що в цій формі можна замішувати і також випікати, і дуже-дуже зручно. Добавляємо 9 столових ложок муки, нормальних таких, знаєте, щедрих. Отаких. Просіяної муки. Тепер додамо 9 теж щедрих столових ложок цукру. Але іноді я його хочу зробити менш калорійним і додаю 8 столових ложок. Але це справи не міняє. Так, тепер додаю дрібку солі. Так. І одну чайну ложку соди. Перемішуємо сухі інгредієнти наші. Так, додаю 4 столових ложки какао. Я люблю отаке наше українське. Воно мені таке смачне. І какао я роблю теж з нього дуже-дуже смачне. Так, перемішуємо наші сухі інгредієнти дуже ретельно. Тому що зараз підуть мокрі, <laughs> можна так сказати. Так, додаємо 6 столових ложок олії. Я так на око буду додавати. 2, Добавила я ще 2 яйця, а тепер потрібно додати молоко. Молоко додаємо ми 9 столових ложок, але з молоком така дуже цікава історія виходить. Ми повинні з вами зробити тісто наше таким, щоб воно нагадувало дуже густу сметану. І от за допомогою молока, дивіться, яйця в нас можуть бути різного розміру. Ми можемо кинути, знаєте, муки можна кинути, то зовсім велика пузата ложка вийшла у нас, то трошки менше. І молока нам потрібно додати 9 столових ложечок додаємо, а потім орієнтовно ми молочком можемо долити ще молочка, щоб наше тістечко було таке, як густа-густа сметана. Добавила 9 столових ложечок і замішується дуже-дуже гарно. Може навіть і вистачить лише 9. Бачите, яка консистенція. Добавила ще 2 ложки столових, бачите, як воно замішується. Дуже гарно має структуру. Так, моя мікроволновка має потужність 850 Вт. Я буду готувати орієнтовно 9-10 хвилин. І потім я буду спостерігати за серединкою. За серединкою. Коли серединка не буде вже вологою, я виключу мікроволновку. Витягувати тортик ще одну хвилину потім не можна буде, тому що там, ви знаєте, йде процес доготовки. І ми потім беремо шпажку і перевіряємо, якщо нас влаштовує те, що буде на шпажці, значить витягуємо. А поки наш тортик готується в мікрохвильовці, я підготую помадку для нього. Беремо 20 грамів вершкового масла і я його прямо зараз в цій каструльці я його розтоплю. Ось так виглядає наш тортик. Через 11 хвилин він, бачите, такий гарний, м'якенький. 11 хвилин. Ну, не можна вгадати, тому що дуже багато факторів. А саме головне, скільки ми сюди рідини влили. Нічого, зате можна спокійно доготувати, якщо що. І перевіряла його шпажкою, шпажка вийшла сухою. Готуємо помадку. Добавляю 2 столових ложки какао, 1 чайна ложка лимонної кислоти додаю, а також 3 столових ложки молока. Все це ретельно перемішати і ставимо на вогонь. І в процесі варки ці інгредієнти, вони з'єднаються і постійно-постійно помішуючи на маленькому вогні, доводимо до стану помадки. Показую в процесі варки. Це я трошки з вогню зняла. І наша задача розтворити цукор. Постійно помішуючи, я знімаю з вогню.
І розмішую. Ніякі гості не застануть вас зненацька. Дивіться, тортик ваший. Я ніколи не виймаю тортика звідси. Я його тако беру ножиком і починаю по краю отако підрізати. Для того, щоб туди крем попав. А потім я беру відразу тут і нарізаю на шматки. Отак, сніжинкою. Хочеться ж. Отак. Помадка наша вже готова. Зараз я помадку просто викладу зверху на торт. Так. Так, її зверху розподілимо. І так, щоб воно попало за бортики туди. Так, показую вам зовнішній бік тортика, той, що торкався до краю каструльки. Бачите, про що я говорила? Я його від'єднала від краю каструлі і туди попала помадка. Дуже високий мій тортик. Я міряла 7 см висота його. Дуже він гарний зверху. Так що вас ніхто зненацька не застане. Гості на порозі, а ви швидесенько зробили. І частуєте всіх. Все. Будемо куштувати. Все. Так що, дорогі мої підписники, дякую вам за те, що ви в мене є. Дякую за першу тисячу. Я буду смакувати цей тортик за ваше здоров'я і за здоров'я своє. Я дякую вам за те, що ви пишете. Дякую за те, що ви... Я дякую вам за те, що ви дивитеся. Я дякую за те, що ви коментуєте. Я дякую за те, що ви ставите лайки. Будь ласка, приєднуйтеся. На 10 тисяч підписників я вже обіцяю від себе танок. Тому що я танцювати не вмію зовсім. І це буде дуже гарно подивитися, як пінгвінчик танцює. А нам всім добрим людям я бажаю здоров'я, витримки і нам, українцям, перемоги. Дякую. Підписуйтесь на канал Жанни Арберт, рекомендуйте мене своїм друзям. У мене прості, зрозумілі рецепти. А зараз я за ваше здоров'я з'їм один шматочок.
Так полюбляю торти їсти виделкою, не знаю, чому так. Ой, який він. Ану. Дуже смачно вийшло. Ну, хіба можна сказати на своє творіння, що вийшло щось не так? Ні, якби було не так, я би сказала, ну як воно може бути не так, якщо я його роблю 2009 раз? <laughs> Коментуйте, ставте лайки. До нових-нових зустрічей. Па-па!